Ford Mustang Mach-E GT AWD у 2026 році отримує суттєві оновлення, які роблять його ще привабливішим для тих, хто шукає поєднання спортивного характеру та сучасних електротехнологій. Ця модель зберігає дух легендарного Mustang, але у повністю електричному виконанні, що символізує перехід бренду Ford у нову еру динаміки та екологічності. Автомобіль створений для тих, хто хоче отримати максимальну потужність, впевнене зчеплення з дорогою та найновіші технології в одному пакеті. Електричний кросовер оснащений двома потужними електромоторами та системою повного приводу AWD, що забезпечує миттєву реакцію на натискання педалі акселератора та відмінну стійкість навіть на складних дорожніх покриттях. Потужність Mach-E GT перевищує 480 кінських сил, а крутний момент у понад 860 Нм дозволяє розганятися від 0 до 100 км за годину менш ніж за 4 секунди. Це робить його справжнім суперником для преміальних спортивних електромобілів, при цьому зберігаючи зручність сімейного кросовера. Запас ходу на одному заряді зріс завдяки новій батареї збільшеної ємності. Тепер водії можуть подолати понад 500 км без підзарядки, що робить авто зручним як для щоденного використання в місті, так і для далеких подорожей. Швидкісна зарядка дозволяє поповнити 80% акумулятора менш ніж за 40 хвилин, що суттєво економить час у дорозі. Салон Mach-E GT створений з акцентом на комфорт і технологічність. Використано преміальні матеріали, спортивні сидіння з підтримкою, а також сучасну мультимедійну систему з великим вертикальним екраном. Оновлена система Sync 4 з підтримкою голосових команд та інтеграцією зі смартфонами робить керування інтуїтивним. Панорамний дах додає відчуття простору, а система Bang & Olufsen забезпечує якісний звук під час подорожей. Ford Mustang Mach-E GT AWD 2026 року поєднує емоції класичного Mustang із новітніми електричними технологіями. Він створений для тих, хто не хоче обирати між потужністю, комфортом і екологічністю. Ця модель підтверджує, що майбутнє може бути одночасно швидким, стильним і дружнім до навколишнього середовища. Хочеш, щоб я зробив ще і заголовок, опис, хештеги та вірусні теги для цього тексту, як у твоїх попередніх запитах?